Доброго вечора, земляки. Знаєте, про наш сто другий округ говорить весь світ, вся Україна. В кожних новинах говорять і заявляють Комітет виборців України, громадянське об'єднання «Опора» про те, що вибори вважати не можна вважати їх дійсними, вони сфальшовані. Вже сказали, що протягом всієї виборчої кампанії всі органи державної влади, всі правоохоронні органи знали, що будується піраміда. Частина з них була задіяна в цій піраміді, і вони є в цій цепочці. От, от цього постає питання, чого вони не розслідують? Та тому що якщо потягнеться, то будуть летіти всі. Починаючи від органів державної влади, закінчуючи сільськими селищними головами. Тому що
Ми не проти.
в цих стінах, в цих стінах, що під стінами цієї будівлі, члени окружної виборчої комісії приймають протоколи. Протоколи з під, із голосами, які були куплені. Куплені за двісті гривень. І вони хочуть, щоб ми змирилися з тим, що округ злили. Получається так, що які продалися, які купили, будуть вирішувати долю тих свідомих людей, які прийшли на виборчі дільниці і проголосували за покликом серця. Чи, то чи хочемо ми, щоб так ганебно над нами посміхалися кандидат Довгий і його прибічники? Хочете?
Ні!
Ганьба! Довгому! Ганьба! Довгому! Ганьба! Довгому! Ганьба! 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 На нашому сьогоднішньому зібранні присутні не тільки знам'янчани, присутні представники з Олександрівського району, представники з Новгородківського району. Люди з'їжджаються, і ми оголошуємо про те, що це лише малин, маленька частина людей, які змогли приїхати, тому що ми зібралися буквально за годину і сюди приїхали. Я вам можу сказати, що ми вже підготували три позови до суду, ми підготували скаргу на окружну виборчу комісію про те, щоб вона не, не поспішала встановлювати результати. Тому що, я вже я сказав, були масові фальсифікації в день виборів. В день виборів ви знаєте, що наших гостей з Києва закидали камінням їхню машину, відкрито кримінальне провадження. Ми подали вже, я вам скажу, сьогодні е, рахував, близько двадцяти заяв про злочин. Я подав, Микола Іванович подав, ми всі разом подали, тому що є факти прямого і непрямого підкупу. Є факти те, що люди говорять, що їх купили. Я думаю, якщо серед нас є людина, яку, якій пропонували двісті гривень, вона може вийти сюди і сказати про це. Щоб не казали, що всі погоджуються з тим, що всі брали, ніхто не відмовлявся. Є хтось через, серед нас, кому пропонували двісті гривень?
Да, ну відказалися.
Вийдіть, скажіть, будь ласка.
Да,